Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали! Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже загрозливу тенденцію, яка все більше реєструється в Україні. І ця тенденція звучить дуже просто. Вата почала підіймати голову. Спочатку давайте розпочнемо з двох найодіозніших, найголосніших таких випадків, які сталися буквально за останні кілька днів. Спочатку розпочнемо з міста Харків, багатостраждального Харкова, який кожен день перебуває під обстрілами російської артилерії і російських ракет. Отже, в цьому Харкові сталася цікава історія, коли дівчина їхала в таксі і стала свідком і учасницею ось такої от чудової бесіди.
Ну, я вважаю, що неприпустимо зараз слухати російську музику.
Чого? Скільки вам років, дівчинка?
24, але яка різниця?
Велика. Ви ж розумієте, де ви живете?
Так.
Де ви живете?
Я живу в Україні.
Місто яке?
Харків. Це українське місто.
Російськомовне місто. Я з вами дивіться, розмовляю на чистій українській мові. Російськомовне місто. Тут всі розмовляють на російській мові. Незалежно від того, агресор, не агресор.
Послухати російську музику зараз неприпустимо. В принципі.
Чого?
Ну, бо це люди, які працюють в Росії зараз, на чиї налоги запускають ракети. Люди, які нічого не сказали про війну і просто як грали концерти в Росії, так і грають концерти в Росії. Ну, російська музика теж не цікава. Російська музика – це музика агресора.
Так вона не цікава, чи музика агресора? Різниця є? Є.
Музика не може бути вне політики.
Може. І повинна.
Не може. Ні.
Оця дурна істерія, патріотична мова, нота така от. Вона вже так заколебала, чесне слово. Я не буду по українській мові балакати і слухати те, що мені треба. Тому що мені так удобно, а не то, що там мені що хтось каже. Розумієте?
Ні, не розумію.
Ну, розумієте собі.
В країні другий рік йде повномасштаб.
Та нема країна, вообще страны такої нема України, щоб ви знали. Країни. Страна 404, її нема, не существує. Її вже розірвали, продали, занишпарили.
Та чого ж тоді?
Просто якесь непонятне государство.
А чого ж тоді ви тут сидите, а не в Росію поїхали?
В смысле, а що я должен бути? Я родився в місті Харкові.
Ну, це українське місто.
Мені 50 років. Я тут прожив, розмовляв на російській мові і буду розмовляти. Ніяка українська задрочена влада мені це не перемінить мої мислі, розуми.
То можете їхати в Росію?
Їдьте на Западенщину, или де там балакають на задроченій мові. Їдьте туди ви. Чого це я должен виїхати? Чого я должен їхати, якщо я в своєму місті живу, я тут прожив всю жизнь? У мене двоє дітей виросло тут.
Ну ви ж кажете, що Україна це не країна.
Її вже немає, її вже розікрали, розбазарили, її Все, нема. Blackwater. Фірма, яка...
То ви чекаєте освобождення?
Я нічого не чекаю. Я чекаю, коли вот этих придурков вместе з Зеленським, євреєм, не буде у власті. Мені все одно, хто їх змінить.
Можете мене, будь ласка, висадити десь?
Може.
Я виїду іншою машиною.
Їжджай.
Дякую.
Класно, да? Западенці, український язик і так далі. Десь ми це вже, знаєте, вже чули. Тільки я вибачаюсь, ми це чули до 24 лютого 2022 року. А зараз у нас, на секундочку, уже липень 2023-го. Кожен день гинуть кращі українські люди. От як, наприклад, ще одна жертва обстрілу в Краматорську, відома українська письменниця Вікторія Амеліна, світла її пам'ять. І тут вилазить якесь оце чувирло, таксіст, який починає розказувати класичні тези російської ватної пропаганди. Типу, його потім знайшли, і він записав ось таке от вибачення.
Добрий день, я В'ячеслав, мешканець міста Харкова. Нещодавно став героєм відеоролику, на якому в мене виникла словесна суперечка з пасажиркою, яку я перевозив, щодо російської пісні, яка грала в мене в автівці. На той момент грала пісня групи Бі-2, яка є іноагентом Російської Федерації та виступає проти війни. Через це я розлютився та сказав слова, які не відображають мою реальну позицію. Я підтримую Україну, я патріотично настроєний, налаштований та різко негативно відношусь до Росії та її збройної агресії. <clears throat> Приношу щирі вибачення за сказані слова.
Ось тільки у мене виникає питання. От дивіться, ми постійно дивуємося, яка ж паскудь займається тим, що наводить, наприклад, російські ракети на кафе, в яких гинуть отакі, як Вікторія Амеліна. Хто ж це? Може, це такі от таксисти? І мені здається, коли вони записують всякі вибачення, це просто якесь блюзнірство. Ти вибачаєшся? Може, ти вибачишся перед всіми, на чию могилу ти харкнув, коли ти починаєш розказувати цю рашистську срань?
Ну ви ж кажете, що Україна це не країна.
Її вже нема, її вже розікрали, розбазарили, її все, нема.
І це ще не все. Тепер ми з вами переносимося в чудове столичне місто Київ, де є кафе з дуже таким, знаєте, прекрасною назвою «Дубровка». Це вже одразу, знаєте, викликає певні запитання. І от в цьому кафе «Дубровка» відвідувачі стали свідком того, як бидло, яке напилося, спокійно собі танцює під Лепса. А потім його, тобто її людину, яка пробувала зняти цей кал, починають в агресивній формі виштовхувати з цього кафе.
А що ви робите?
Знімаю підарасів, які співають пісні, які дають 1 мільйон рублів за вбиті леопард.
Я розумію, вийдіть, будь ласка, ви Ви заважаєте моєму святу.
Відійдіть.
Вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка. Выйди отсюда нахер, ты что, охренела, блядь, выйди. Я сказала, выйди.
Ви що, охуєли чи що?
Выйди отсюда нахер.
Щоправда, на наступний день, після того, як почався хайп, звичайно, всі ці істоти починають вибачатися.
Доброго дня! Хочу надати коментар стосовно події, яка склалася 1.07.2023 року в кафе «Дубровка». Протягом святкування дня народження в закритому залі за закритими дверима мої гості співали в караоке через мережу YouTube. Через алгоритм його роботи з'явилася караоке-версія з піснею російського пропагандиста Григорія Лепса. Не надавши цьому уваги, гості почали співати знайомий текст. І даний факт потрапив на відео, яке виклали в мережу і спричинило громадянський резонанс. Хочу принести вибачення всім громадянам нашої країни за поведінку своїх гостей, тому що я є громадянкою і патріотом своєї держави. Слава Україні!
Хочу принести також вибачення всім громадянам нашої країни за свої неусвідомлені дії. Моя поведінка була неприпустимою в той час, як країна знаходиться в стадії війни. Я в жодному разі не підтримую країну-агресора. Слава Україні та слава нашим героям!
Хочу принести вибачення всім громадянам нашої країни за свої неусвідомлені дії. Я є громадянкою, патріоткою своєї держави і ні в якому разі я не підтримую країну-агресора. Слава Україні!
Ну а потім, друзі, ми бачимо, як виходить навіть цілий власник кафе, людина не зовсім українського, так сказати, походження, яка починає записувати, ну просто душероздираючі вибачення.
Гульев Напик, владелец кафе «Дубровку». Хочу отметить вчерашний инцидент. Вчера у нас заказан был отдельно стоящий зал. Там они взяли с собой музыку. Под вечер, ближе к 9 часов, ставили русские песни, которые запрещены в Украину. В то время мимо проходящий клиент снял их на телефон. Даже не зашел в тот зал, снял их на телефон. А там везде в интернете распространено, что это наш администратор. Это посылает тот девушка, которая снимает на телефон. Вот наш администратор, она там не была. Мы потом туда перешли, когда узнали, и вызвали полицию.
Коли ми побачили по відео, там, виходить, дівчина, яка сиділа на літній площадці. Вона почула музику Лепса, але зал був закритий. Можливо, хтось з залу виходив на перекур. Вона зайшла з телефоном, плюнула в заказчика і почала знімати. Дівчина, яка вигонила і посилала ту дівчину з камерою, то не я, то дівчина, яка замовляла банкет, заказчиця. Мене там не було. До мене вже коли прийшов замовник і коли вже була поліція, ми вже почали розбиратися в цьому.
После этого видео, которое распространяется, нам очень обидно, что за других страдаем мы.
Да, мы свое вино признаем. Это наше заведение было, эта ситуация. Да, мы за этого просим прощения украинского народа.
Друзі, вас нічого в цьому відео не напружило, ні? Зверніть увагу, що записувалося воно на тлі двох фотографій. Фотографії пана Мацієвського, нашого героя, який був, як ви пам'ятаєте, розстріляний 30 грудня під Бахмутом, і, звичайно, величезним портретом найвидатнішого лідера сучасності Володимира Зеленського. Я так розумію, що власник цього кафе вирішив, що якщо помістити свій, так сказати, хлібальник на тло Зеленського і загиблого героя, то його вибачення, напевно, матимуть більший, знаєте, якусь вагу чи більше значення. І ви знаєте, чесно кажучи, просто починає плавити від цього всього. Здавалось би, ну от що ще має трапитися з Україною, що ще має відбутися в нашій багатостраждальній країні, щоб в ній пропали подібні ось утирки, які ще потім намагаються паразитувати на образах святих героїв і думають, що прикритись <laughs> фотографією Зеленського, це означає, типу, отримати, напевно, якусь індульгенцію від всіх своїх гріхів. І ви знаєте, я хочу сказати, що насправді позиція цього власника кафе не така вже далека від істини. А давайте задамо собі питання, а чому ж раптом вата почала так сильно піднімати голову? Здавалось би, до кінця війни ще дуже далеко, здавалось би, кожен день вмирають люди, здавалось би, з кожним днем має і зростає, звичайно, у нормальних людей ненависть до російських покидьків і варварів. Чому ж ці мразі почали все це знову робити і вилазити, знаєте, як оці от такі гидотні мокриці, які от коли піднімаєш каміння, да, і воно там таке сіро-зелене повзає, в нього навіть очей нема. Оце от ця паскудь. З одного боку, звичайно, давайте розпочнемо з великих об'єктивних причин. Треба розуміти, що будь-які соціальні великі процеси, вони мають такі, знаєте, амплітуду хитання. Тобто, якщо у нас маятник на початку війни пішов в екстремально великі позиції патріотизму, українського націоналізму, то зараз він поступово починає, на жаль, повертатися, ну, щонайменше, ну, скажімо так, не в позицію рашистського бидла, але, у всякому разі, ну, до центру. І тому, відповідно, всі ці персонажі вилазять. По-друге, розумієте, це знову ж таки мова що про об'єктивні причини. Треба розуміти, що зараз війна в більшості тилових міст, ну да, прилітають ракети, іноді прилітають шахіди. Це, звісно, неприємно, але всі до цього якось більш-менш звикли. Всі зрозуміли, що, напевно, онтологічна така, знаєте, величезна загроза, що прямо зараз прийде рашистський вбивця і відправить тебе в могилу в Бучі, ну, трошечки відсунулася. Тому всі ці тварі почали підіймати голову. Плюс треба не забувати, що російська пропаганда нікуди не поділася, нікуди не поділися і людішечки, які живуть в горнилі російського миру. До речі, цікавий буде момент. Не так давно мені до рук потрапило одне закрите, на жаль, опитування соціологічне, яке робилося для одної з політичних сил.
де містяться дуже-дуже цікаві і водночас сумні цифри. Так от, друзі, по цих цифрах виходить, що до 20% людей досі в Україні можна відносити за своїми світоглядними якимись позиціями до лайтвати. Тобто це людішечки, які виступають за примирення з Росією, за позаблоковий нейтральний статус України, захищають російську мову, не сильно хочуть в ЄС і НАТО і так далі, тому подібне. Вам страшно це чути, ви не можете собі це уявити, але це реальність, друзі, до 20% людей. І в світлі цього, правда, вже не здається настільки дивною і незрозумілою риторика Люсіка Арестовича.
Люсенька, ты можешь заказать все, что захочешь.
Да? Тогда я готова сделать заказ.
Молодой человек.
Слушаю вас.
Вот, дама.
Принесите нам, пожалуйста, шампанского. Самого лучшего. Например, Дон Периньон или знатная дама. Только обязательно брют.
Так, вони, це і Люсік, і його, так сказати, шефи, подейкують з Офісу президента, прекрасно розуміють, що так, партія регіонів і ОП-блок, і там ОПЗЖ, типа, і там Шарік, Мураєв, вони формально, їх типу нема, вони не існують. Але ж людішечки, які за все це голосували, вони то є. І їх голоси можуть забезпечити перемогу на наступних виборах. Саме тому зараз розкручується цей проект, саме тому вилазить Люсік Арестович своїми постійними абсолютно блюзнірськими до України заявами, саме тому його братішки по розуму Дацюки, Романенки і Ко продовжують свою справу розвалу української мови, української ідентичності, української історії. Вони і не безпідставно сподіваються, що на горбу оцієї лайтвати вони зможуть зайти в парламент, а там вони підставлять своє плече, чомусь, я так думаю, діючій владі. І отут, друзі, ми переходимо до абсолютно вже конкретної, суб'єктивної причини того, чому вата піднімає голову. А це безпосередньо політика діючого президента і його людей Володимира Зеленського. Знаєте, прямо зараз хочеться стати в таку дуже патетичну позу і спитати, чому у нас в Верховній Раді досі комітет з питань свободи слова, вдумайтесь, очолює ніхто інший, як Нестор Іванович Шуфрич, права рука і один з найбільш відданих союзників і друзів, так-так, того самого Віктора Медведчука. Як же так стається, що абсолютно ужасний, одіозний закон, 5655 про будівельну мафію і про те, щоб саме віддати в руки право на те, щоб будувати все по країні, фактично суперміністерство Кубракова і людям Банкової. Так от, цей закон абсолютно скандальний, нагадаю, який нам Європа вимагає, щоб ми його не приймали, щоб Зеленський його не підписував. Так от він приймається голосами двох ОПЗЖистів, якраз таки Шуфрича і ще одного дружка Медведчука Василя Німченка. Ви спитаєте, а що взагалі через рік і 4 місяці жорстокої війни продовжують робити в парламенті недобитки ОПЗЖ? Чому вони всі досі, ну щонайменше, не сидять в тюрячки? Ну, от у нас же в тюрячці сидить Роман Червінський, правда? Людина, яка Єрмака намагалася вивести на чисту воду у справі вагнерівців. Да, от його треба посадити. А от Шуфрич – це хороша людина. Хай собі далі бореться собака за свободу слова в парламенті. Я думаю, відповідь очевидна, тому що коли не вистачає голосів партії «Слуга народу», саме ці людішечки, що називається, не за совість, а за страх, допомагають владі отримати і протягти потрібні рішення. Як ви думаєте, вся ця мразота, от яку ми показували на відео, на початку відео, вони це бачать? Звісно, бачать. Як ви думаєте, вони починають розуміти, що, слухай, ну так можна ж опять качать за свою російську срань і нічого не буде? Звісно, вони це розуміють. А ви як думали? І це ще не все, друзі. А як там у нас справи з УПЦ МП? Ну ви ж пам'ятаєте, та, з одного боку влада розказувала, що вони не хотіли конфлікту, тому вони розтягнули у часі процес заборони цієї срані, виганяння московських попів з, наприклад, Києво-Печерської лаври. І вже початок липня, а віз і досі там. А як же, друзі, ваті не піднімати голову, коли не бачать, як Олеженька Татаров, один з головних дійових осіб спроб Януковича потопити в крові Революцію Гідності, не просто при владі, а є фактично правою рукою Єрмака і Зеленського. Ця істота, яку НАБУ намагалося закрити за пряму корупцію, була врятована прямими рішеннями Володимира Зеленського. А як же ваті не піднімати голову, коли ми бачимо, що на пост керівника АРМА, це агенція з питань управління конфіскованими активами, в першу, ну, в будь-яку майже чергу мова йде саме про конфісковані активи російських олігархів і російського бізнесу в Україні. Так от, очільниці цього органу призначається мадам Дума, можете подивитися відео на нашому каналі про це, яка більш за все цікава тим, що вона брала пряму участь в спецоперації ФСБ, яка проводилася в 2019 році, по дискредитації тоді ще кандидата на пост президента США Джозефа Байдена, доведення, що Україна є тотально корумпованою країною, що все розкрадає, значить, сам Байден.
От і саме ця істота сиділа на прес-конференції разом з Дубінським і Деркачем. Кстати, ці два персонажа офіційно визнані Держдепом Сполучених Штатів Америки російськими агентами. Кстати, Дубінський на момент участі в цій операції був депутатом, і де він депутатом є і зараз, але він був депутатом від партії «Слуга народу». Як ви думаєте, як вата буде не піднімати голову, коли вона бачить, що за колабораціонізм купа людішек рівня вище керівника райдержадміністрації спокійно собі продовжують жити, косити бабосік і не паритись нічим? Це все я до того, друзі, що українська влада може дуже багато і красиво розказувати про те, як вона бореться проти росіян, СБУ будуть ловити якихось конкретних агентів і так далі. Але <laughs> найбільша проблема в тому, що Володимир Зеленський продовжує в дуже багатьох моментах імітувати боротьбу проти дійсно вати. Скажіть, будь ласка, як ваті не піднімати голову, коли вона бачить, що президент рік відмовляється підписати закон про заборону російської книжки і робить це просто вже під шквалом величезної суспільної критики, а також через, як подейкують дуже брудні язики, просто, знаєте, російські видавці вже встигли розпродати всі запаси російських книжок в Україні, ну, після цього можна їх і заборонити, а чому б ні? І так далі, і тому подібне. Таких прикладів я можу привести ще десятки. Хоча, знову ж таки, от ви думаєте, що ця вата не слідкує дуже уважно за тим, що відбувається в нашій країні? Звісно, слідкує. При цьому Росія продовжує розказувати, що вона піде до останнього, що України немає, що вона все одно переможе і так далі. То чому ж ми дивуємося, що ця паскудь піднімає голову? Найбільша проблема полягає в тому, шановні друзі, що, повторюся, нікуди не ділися ті, хто привів багато в чому війну в нашу країну своїми какая разницями і любов'ями до русского язика і міра. Як тільки війна закінчиться, як тільки наші захисники повернуться з фронту і будуть відпочивати, просто відпочивати і відходити від того кошмару, який вони побачили, як тільки найбільш активні люди дуже часто просто будуть брати собі тайм-аут після того, як вони херачили кілька років, ці якраз нікуди не дінуться. Їх голоси будуть використані і обов'язково будуть використані всіми цими Арестовичами і Ко. Всі ці Арестовичі і Ко прийдуть в наступний парламент і зроблять все від них можливе, щоб таких людей ставало більше. Я б не те, що вас лякаю, друзі, але ми маємо розуміти, що головним результатом і перемогою в цій війні буде, окрім там, звичайно, всіх територіальних питань, повна, абсолютно повна заборона і розрив з усім, що хоч трохи пов'язує Україну з Росією. Так от ці 20% людей цього ні за яких умов не хочуть допустити. Що з ними робити? Ми ж їх не можемо депортувати, ми ж не можемо у них забрати паспорти. Ну ми ж типа демократична країна, правда? А вихід тільки один.
Вони мають боятися і не мати ніякої легітимності відкрити рот. Так само, як це було десь 24 лютого, десь до кінця 22 року. Кожна ця ватна істота має знати, що як тільки він відкриє рот, йому прилетить. Проблема в тому зараз, шановні друзі, що найчастіше прилітати починає тільки після того, як хай піднімає громадськість, тоді як насправді рот їм має закривати держава. Я закликаю зараз всіх, і вас, шановні глядачі, і владу, і правоохоронні органи. Давайте зрозуміємо одну просту штуку. Мова йде не про те, що комусь подобається говорить по-русски или слушать Цоя. Мова йде про наше з вами виживання. Я не буду зараз говорити зайвих слів про те, що поки Україна не заговорить повністю українською, вона просто не відбудеться як країна остаточно. Я не буду вам пояснювати, що будь-яка людина, яка розказує про необхідність нейтральності і їдьте на свою западенщину, це, в принципі, потенційний навідник для російських ракет. Я думаю, це очевидно. Я просто вимагаю, щоб ми з вами зрозуміли одне. Ніхто, окрім нас самих, нам нашу країну не виборе. На жаль, наша влада складається з людей, які патологічно нездатні для проведення серйозної довгої державної політики. Це люди, які в основному можуть хайпувати. Якщо вони бачать, що щось не дає миттєвого хайпу, вони цього робити не будуть. Тому наше з вами завдання випалювати просто з коренем будь-які прояви того, що ми з вами побачили в цьому ролику на початку. Бо інакше ця війна не припиниться ніколи. Бо інакше ця війна буде продовжуватися і в поколінні наших дітей, і в поколінні наших онуків. А головне, ми маємо вимагати від нашої влади не говорити, а діяти. І по-справжньому зробити так, щоби ніколи в нашій країні не було можливе нічого проросійське. Привіт тобі, Люсік Арестович і твої шефи з Офісу президента. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне і сподобалось це відео, будь ласка, не забудьте підтримайте його отаким повновісним лайком. Підписуйтесь на наш канал Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Ми все одно переможемо, але ніхто, окрім нас, нам це не допоможе зробити.